Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора покажу вам посуд, що є акційного, тож бажаю приємного перегляду. сорок відсотків знижки від повної ціни на різноманітні пемзи та щітки для педикюру. Така, я б сказала, стандартна по чотирнадцять гривень, є світла або темна. Кольоровий варіант сім гривень з таким невеличким шнурочком. Терка для п'ят двадцять дев'ять гривень. Їх є дуже багато, всіх сканувати не буду. Хіба що покажу вам ось таку, вона досить цікава, така, знаєте, напівкругла. Ціна тридцять чотири гривні. дев'яносто дев'ять гривень гель для душу, п'янка із дозатором один літр. Чоловічий гель для душу Фламі сімсот п'ятдесят мілілітрів за вісімдесят чотири гривні. Шампунь-бальзам від Фітолінії по акції сорок чотири гривні за п'ятсот мілілітрів. Такий шампунь або бальзам сімдесят чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Маска для волосся BioNatural шістдесят чотири гривні. Спрей для волосся Лісова двадцять дев'ять, Славія сімдесят чотири, двохфазний спрей. Шампунь для волосся дитячий шампунь-кондиціонер сорок дві гривні. Доктор Санте спрей кератин сімдесят чотири. Гелі для душу Шик сорок чотири і Ліора також сорок чотири гривні. Дитячий шампунь Качечка Кряка тридцять сім гривень. Сіос шампунь сто двадцять дев'ять гривень. сто двадцять чотири гривні шампунь Пантін. Є різні варіанти. вісімдесят вісім гривень ось такий шампунь з Докта. сто дев'ять гривень Сульсена. Паста. А шампунь сто шістдесят дев'ять. Еон шампунь або шампунь скраб шістдесят дев'ять. Дитяче мило Пінка витискається квіточкою шістдесят чотири гривні. Три аромати в асортименті. Такі новинки запаски мило. Гарні кольори, ціна двадцять чотири гривні за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Контейнер харчовий. Ціна сорок чотири гривні. Набір контейнерів дев'яносто дев'ять гривень різних об'ємів чотириста, вісімсот та один літр чотириста мілілітрів з темно-сірою або білою кришкою.
Ось такі контейнери, багато хороших відгуків ви написали, вони такі досить плоскі. І так, думаю, можливо, в них і заморожувати. сорок дев'ять гривень. У нас в двох кольорах кришка, салатова або оранжева. Ще є ось такі цікаві контейнери, різних є об'ємів. Так, тут хтось це понапутував, найменше дев'ятнадцять гривень коштує, середня двадцять сім і найбільша тридцять чотири гривні. Об'єм пів літра, сімсот мілілітрів та літр. Соковитискач ручний. Я б рекомендувала брати жовтий, бо все-таки цитрусові вони є жовті. двадцять сім гривень. Якщо кислий, то принаймні буде не так замітно. Пляшка для води вісімдесят вісім. Вже в нас появилися термочашки. Ціна двісті сорок дев'ять. Такий термос сто дев'яносто дев'ять і сто двадцять дев'ять гривень термос-чашка. Є в червоному або в синьому кольорі. Підставки під чашку. Такі милі котики різноманітні. Ціна тридцять дев'ять гривень. Салатники є із різними розписами, ціна сімдесят сім гривень. Такі манюні піали у вигляді серця двадцять дев'ять гривень. Хто як використовує, бо в нас вже багато разів їх привозили, просто розкупляють на ура. Салатник двадцять дев'ять гривень, Bon Appetit. Такі салатники по сімдесят сім. Із червоної глини миска діаметром тридцять сантиметрів за сто двадцять дев'ять гривень. Таке блюдо вісімдесят вісім гривень. сто тридцять дев'ять гривень коштує форма для випікання овальна, розмір тридцять на двадцять один сантиметр. Така форма скляна для випікання двісті дев'ятнадцять гривень. Менажниця скляна сто дев'ятнадцять. Блюдо скляне в формі серця сімдесят сім гривень. Форма кругла сто сімдесят дев'ять. Чашечки сорок дев'ять, тридцять дев'ять, такий варіант із мавкою. З персонажами із цього мультика сорок дев'ять. Дивіться, яка цікава новинка, чашечка, а всередині різнокольорові сердечка сто тридцять дев'ять гривень. Склянка із подвійними стінками вісімдесят вісім, така ж, але всередині із метеликами за дев'яносто дев'ять. Стакани із подвійними стінками п'ятдесят дев'ять гривень штука. Такі чашки новинки дев'яносто дев'ять.
Це просто моя любов. Мені так подобається, коли ось такий колір переливається. Красота. І ще форма незвична. Він якийсь такий <laughs> дуже, знаєте, зігнутий-вігнутий. шістдесят чотири гривні. Навіть дно і то такої форми цікавої. Є звичайні скляночки. Такий варіант сорок дев'ять гривень. Чашка з ручкою дев'яносто дев'ять. З подвійними стінками сто дев'ятнадцять. Тарілка для збалансованого харчування. Я думала, вони всі однакові, а вони з різними малюнками. сто сорок дев'ять гривень. Бачите, відрізняється. Можна привчовувати себе, збалансовано збирати тарілочку. Такі чашечки зовсім недавно появились. Ціна шістдесят чотири гривні. Чашка великих об'ємів шістдесят дев'ять гривень. Не знаю, як вам передати об'єм, тому що не вказано скільки, я думаю, десь плюс-мінус шістсот мілілітрів. Для холодних осінніх вечорів саме то. Мій тато герой сорок дев'ять гривень. Чашка скляна кольорова. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Є також із темного скла, ціни різні шістдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять. Такі чашки із мапою України, новинка. Тут замість областей написано «Яка ти там?» Я вільна. Ціна шістдесят чотири гривні. Об'єм триста двадцять мілілітрів. Такі чашки по тридцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять такий варіант. Фарфорова бірюзова із кантом. Ще має такі краплинки зовні. Така чашечка всередині чорна, шістдесят дев'ять. Чашка із мотивуючими словами п'ятдесят дев'ять гривень. Вони схожі одна на одну, та все ж таки відрізняються. Бачите, там ще ззаді є інший варіант. Такі із сердечками, рожева або біла, шістдесят чотири гривні. Також є з бджілками, рожева або біла. З кактусами шістдесят чотири гривні. Є ще тут хтось, хто теж любить кактуси.
Є й з надписами, є просто з кактусами. Різні. Мені подобається якість нанесення малюнку, він такий, знаєте, чіткий. Ніж кухонний у чохлі. Ціна сімнадцять гривень, є в різних кольорах. В мене ніж з чохлом асоціюється із походом за грибами. Дуже вже хочеться піти, я вже, до речі, один раз була. А ви любите ходити в ліс по гриби, по щось інше. Сковорода діаметром двадцять шість сантиметрів. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Така сковорода сто сімдесят дев'ять. Хто пам'ятає, я ще швидше показувала асортимент сковорід, ви бачите, все розібрали, лишилося ось декілька. Такий варіант двісті сімдесят дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень набір для барбекю у чохлі. Три одиниці товару. Така гарненька знижка на набір. Форма для випікання металева п'ятдесят п'ять гривень. Така форма для пирога діаметром двадцять шість сантиметрів за дев'яносто дев'ять гривень. Ємність для спецій тридцять чотири гривні з кришкою. Така ємність сорок чотири, шістдесят чотири, маленька сімнадцять, млинок сімдесят чотири, розпилювач для олії дев'яносто дев'ять. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам приємних, гарних, вигідних покупок. До нових зустрічей! Усім гарного дня!